Добрий день, шановні члени журі. Я, Грабовець-Богаєвський Велімир, учень 10 класу, підготував роботу на тему дослідження ковзання CD-диску. У сучасному світі існує проблема бездоріжжя. Судно на повітряній подушці має велику прохідність по різним поверхням, тому використання цього транспортного засобу пришвидшило б переміщення між різними пунктами та зробило б деякі шляхи доступними для проїзду, оскільки він майже ігнорує силу тертя. А сила тертя присутня усюди, коли ми рухаємося або стоїмо, коли намагаємось зрушити щось з місця, коли автомобіль гальмує. Ця сила присутня навіть у шафі, яка нерухомо стоїть, тому тема роботи є актуальною. Згідно теми були визначені мета, задачі, методи, об'єкт та предмет дослідження. Предметом дослідження став CD-диск, а об'єктом дослідження стала відстань, яку проходить диск. За гіпотезу взяли, що відстань, пройдена CD-диском після удару, залежить від маси тіла, початкової швидкості та відстані, на яку відводиться важок. Леонардо да Вінчі багато зробив для фізики. Одні з його наукових відкриттів – це сила опору середовища та закони зовнішнього тертя твердих тіл. Пізніше Гійом Амонтон вивчав тертя та повторно після Леонардо да Вінчі відкрив закони зовнішнього тертя. У 1781 році Шарль Кулон описав тертя ковзання та вивів формулу сухого тертя, яку пізніше назвали формулою Амонтона Кулона. Визначили, які сили діють на тіло, та спроєктували їх на осі. Сила опору середовища пропорційна швидкості. Введемо коефіцієнт пропорційності бета, тоді сила опору буде дорівнювати бета-В. Отримали, що мінус бета-В мінус μмж дорівнює МА. Після значних математичних перетворень отримали формулу залежності швидкості від часу, формулу часу до зупинки тіла, формулу відстані, яку пройшло тіло до зупинки, та формулу залежності відстані від початкової швидкості. За законом збереження імпульсу та енергії визначили швидкість удару важка по диску та початкову швидкість диску. Після невеликих перетворень отримали, що О1 дорівнює початковій швидкості, дорівнює КВ та дорівнює 2М велике В поділене на М велике додати М маленьке. Покажемо перше і друге положення важка на рисунку. Трикутника АБД, БД дорівнює Х, АБ дорівнює корінь з L квадрат мінус Х квадрат, H дорівнює L мінус АБ. За законом збереження механічної енергії для першого і другого положень важка маємо, що МЖH дорівнює МВ квадрат на 2, тоді В дорівнює корінь з 2GH. Підставивши вираз, отримали кінцеву формулу для початкової швидкості. Коефіцієнт К дорівнює 2m велике поділено на m велике додати m маленьке. Для дослідів сконструювали установку. На штатив закріплений стрижень, на який за допомогою нитки прив'язаний важок масою М. На дерев'яному столі з ламінованою поверхнею нерухомо лежить CD-диск. Знизу до стола прикріплена лінійка. Відводили важок на певну відстань та відпускали. Вимірювали відстань, яку проходив диск. За отриманими даними був побудований графік залежності відстані, яку пройшов диск, від значень відстані, на яку відводили важок для одного диску масою 15 грам. Бачимо, що залежність нелінійна. Також був побудований графік залежності S від V0. Бачимо, що дана залежність також нелінійна.
Для визначення коефіцієнту тертя μ та коефіцієнту в'язкого тертя бета побудували графік залежності S ділене на V0 квадрат від V0. Оскільки точки лежать близько до прямої, то можемо зробити висновок, що дана залежність лінійна. З рівняння графіку виведемо формули для коефіцієнту тертя μ та коефіцієнту бета. Отримали, що μ дорівнює 1 поділено на 2AG, де A – вільний член, а бета дорівнює 3 μ квадрат mg квадрат b, де b – член, що стоїть біля початкової швидкості. Підставивши значення у формулу, отримали, що коефіцієнт тертя становить 0,03, а коефіцієнт бета становить 0,09 кг на секунду. Аналогічно до попереднього досліду були побудовані графіки залежностей для двох дисків, склеєних між собою, масою 29 грам. Коефіцієнт тертя склав 0,02, а коефіцієнт бета збільшився та став рівним 0,11 кг на секунду. Аналогічно до перших дослідів були побудовані графіки залежностей для трьох дисків, склеєних між собою, масою 45 грам. Коефіцієнт тертя склав 0,02, а коефіцієнт бета збільшився і став рівним 0,20 кг на секунду. Аналогічно до трьох попередніх дослідів були побудовані графіки залежностей для одного диску з заклеєним центральним отвором масою 15 грам. Коефіцієнт тертя склав 0,03, а коефіцієнт бета зменшився і став рівним 0,7 кг на секунду. В усіх дослідах коефіцієнт тертя ковзання фактично співпадає в межах похибок експерименту. Порахували середнє значення коефіцієнту тертя μ, що становить 0,25. Коефіцієнт бета збільшувався в залежності від маси тіла. В останньому досліді, незважаючи на невелике збільшення маси за допомогою скотчу, коефіцієнт бета трохи зменшився та став рівним 0,7 кг на секунду, оскільки повітря менше потрапляє під диск та зменшує силу опору середовища. Усі завдання виконано, мети досягнуто. Дякую за увагу.